Будем вірою стояти. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. Перше послання до Коринфян шістнадцять тринадцять. О, пильнуймо ще сьогодні, християни, друзі мої милі, так як каже Дух Господній, доки ще живемо ми у тілі. Бо в наш час вчення багато, шириться воно навколо нас. Ісус сказав: остерігайтесь, щоб не звів хто хитро вас. Нечестивий бо все лютує, як схвильоване бушує море, та всього багато пропонує, не добра бажає нам, а горе. Тож давайте вірою стояти проти злого ворога душі, з Христа приклад усе брати і завжди молитися в тиші. Підкріпить Господь нам віру та сміливість, мужність дасть, і Христос поможе нам на ділі вірі сильним, міцним стать. Мужі віри знаєм, їх багато, Господу у світі праведні були, не страшилися вогню і страти, вірою у Господа вони жили. І стояли мужньо непохитно, йшли у бій з гріхом усі вони. Бог давав їм сил для битви проти влади зла і сатани. Це тому, що пильнували і стояли в вірі мужні і міцні, духом Господа скріплялись, не згоріли навіть у вогні. Так і нам Господь поможе, цей земний проходить шлях, не здолає наші душі ворог, як будемо у Ісусових руках. Пильнувати самі не зможем, тільки серцем, вірою в Христі, станем сильними в дорозі, з Богом мужні будем і міцні. В Христі будем вірою стояти, а як скінчимо життя цих днів, Ісус у небі буде викликати для отримання життя вінців. Амінь.